Вітаю вас, друзі! І нарешті у нас огляд на глинку холодну порцеляну Модена. Це самозастигаюча глина для ліпки квітів. Так, саме для квітів, тому що у кожної глинки, ви пам'ятаєте, що я вже розповідала, є своє призначення. Як у людей є своє призначення, так і у глинок. Глина Модена була створена першочергово для ліпки біжутерних квітів. Але так сталося, що поступово вона інтегрувалася і почали з неї ліпити і повнорозмірні квіти, і різного гатунку прикраси, і для багато різноманітних аксесуарів, і навіть для використання в молдах вона підходить, тому що це холодна порцеляна, яка приймає дуже гарну текстурку, яку можна викатувати від найтовщих до найтонших шарів, і вона при цьому буде дуже гнучка, еластична. І ось ця глинка Модена, вона саме найменше боїться вологи серед всіх інших. Якщо, наприклад, біжутера, біжутерна прикраса потрапить під дощ, ну, тобто візьмемо банальний кейс, наприклад, наречена з квітами в волоссі із холодної порцеляни потрапила під дощ. Ну, буває, до багатства інколи такі прикмети є, так? І квіточки нібито із холодної порцеляни мали би деформуватись, розкиснути, і їм зовсім погано мало би стати. Але Модена, вона досить крута глина тим, що ви дістаєте квіти з волосся, кладете буквально на ніч десь на своє місце, і вони приймають ту саму форму. Головне, щоб вони засохли в тій формі, в якій ви їх зняли. Це одне із важливих правил. Тобто або навіть туалетним папіром підклали, або якось зберегли форму цієї квіточки, і все буде чудово, ця глинка знову повернеться до своєї форми. Стосовно самої холодної порцеляни, властивості в неї класичні. Ми вже з вами робили і огляд холодних порцелян. І от саме ця глинка, вона зараз чим крута? Тим, що, перше, доступна в Україні. Зараз із цим дійсно є складнощі, тому що у нас є наразі Modern Clay і Modena. Це ті холодні порцеляни, які реально дістати. На жаль, такі типи глин, як Луна, Луна, Clay Super, от з цими глинками стало складніше, але, можливо, я вас потім по... познайомлю ще з однією крутою холодною порцеляною, але про це буде наступне від... одне із наступних відео, не прямо наступне, а через якесь відео. Ця глинка крута тим, що ви відразу можете розкатати максимально тонкі полосочки. І ось зараз ми з вами в прямому ефірі, можна так сказати, в записі, ліпимо відразу троянду. Я навмисно, ви бачили, що не домішувала ніякого кольору, ніякої глини. Тут тільки чиста глина Модена. Так, зараз хтось напише обов'язково комент про те, що хто ж ліпить біле на білому, вам скажу я. Чому? Тому що я вирішила протестувати і показати, як же ця глина в порівнянні з білим кольором виглядає. І ви бачите, що на білому фоні, у мене холодний білий фон, Ця глинка, вона дещо сірувата, тепло-сірого кольору, і як вся холодна порцеляна, вона має такий свій певний відтіночок. Після застигання дана глина не буде прозора, тобто якщо під ліпку ягід, от, наприклад, смородину, коли ми кісточки любимо ліпити і все інше, ця глина, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят, якщо ви хочете стовідсоткову прозорість, у неї не буде стовідсоткової прозорості, але вона крута буде саме для реалістич-, реалістичних квітів, причому будь-якого формату, великих, маленьких, середніх. Вона вже така досить тугенька. Ви бачили, коли я розпаковувала на початку пачечку, ви можете відмотати на початок, то ви побачите, що вона не така м'ягусінька, як зефірна глина, до яких ви звикли на моєму каналі. Вона не така м'ягусінька, як Modern Clay, який ви теж бачили в попередніх відео. Вона тугіша, і це навмисно. Ви відкриваєте пачку і відразу можете робити як мілкі квіти, так і тверді квіти. Як ви можете моделювати і змінювати консистенцію глини за допомогою, наприклад, водички. Крем я не рекомендую. Колись розповім чому, але просто довіртеся, крем – це така жорстка реанімація, і тому я його давала, це як варіант в відновленні саме глинок. А тут же ви берете глинку, відкриваєте пачечку. Про те, як реанімувати, до речі, глини. Якщо вона у вас довго полежала, відео є на моєму каналі. І як відрізнити засохшу глину від незасохшої в пачці в магазині на прилавку, це буде наступне відео, я обов'язково його вам покажу. І на прикладі свого експеримента я зіпсувала пачку глини, цілих п'ятдесят грамів холодної порцеляни, для того, щоб показати вам відмінність між свіжесенькою, свіжесенькою моденною і, на жаль, вже застившою. Отже, далі я викатую зараз, наприклад, троянду. Я вам показую, як її ліпити без використання будь-яких інструментів. Просто ручки, стек. Ну і для декору я взяла ще вайнер троянди пелюсточки. Ви можете навіть без нього, буде досить гарно. Особливо в біжутерку не обов'язково навіть використовувати вайнери. Але це вже моя звичка, я люблю, коли все мега реалістично, класно, особливо з порцеляни. Стилізацію я обожнюю з зефірки. Це просто я там можу гратися до безкінечності. Але все, що стосується реалізму, тут все-таки є така певна межа, коли круто, щоб воно було як справжнє. І ця глина дуже крутезно гнеться після висихання, але її фішка, вона при цьому тримає форму, вона не провисає, і в різних регіонах, в різних країнах вона буде себе вести теж по-різному, але при тому квіти сильно і відразу так не зав'януть. От, наприклад, якщо ви з Modern Clay поставите у вологій, не знаю, навіть на Львівщині, або якщо відправити на Чернігівщину, або куди-небудь відправити, де вологість занадто висока, ну, звісно, там вона в чистому вигляді провисне і деформується, ця квітка. За моденою такого Ч П я не спостерігала. У мене, коли я ліпила з чистого, з чистої модени, такого не траплялось. Також ви в модену можете, звісно, домішувати і олійні фарби, все по класиці, працюємо так само. Також є модена софт. На жаль, у мене зараз її не було.
е, для тестування, і можна вмішати невеличкий шматочок Модени Софт, і тоді квіти стають білішими. Але тут саме експеримент, я не знайшла, наприклад, на Ютубі жодного відео, де хтось би ліпив із чистої порцеляни, без тонування, без нічого, троянду. Ось так, як відкрив пачечку і просто беріть і ліпіть. От зараз у вас буде змога подивитись, які ж квіти виходять, коли глину не тонувати, що з ними буває. На відео, як вже на заставці, у вас буде готова висохша троянда, те, як вона є. Я вам скажу, повноцінно готова квіточка. Хтось скаже, що певні, певним чином ці квіти схожі на паперові квіти, ну я би це зовсім не сказала. На паперові я й от холодну порцеляну в жодному разі не можна сказати, що вона відноситься. Можна сказати, що в неї є певний блиск, коли не домішувати, наприклад, Модену Софт. Ну, звісно, є в багатьох, в більшості, я би так сказала, холодних порцелян буде присутній глянцюватий блиск, якщо його не тонувати, наприклад, пастелькою, якщо не вмішувати бархатну глину. Ну, звісно, це все буде, і з цим це потрібно просто враховувати, коли ви працюєте з цим матеріалом. Зараз на ваших очах, як ви бачите, вже народжується троянда. Відразу скажу для тих, кого дратує ліпка білого на білому, спеціально для вас я створила інше відео, теж з моденою, воно буде залите наступним кроком, де я буду саме пояснювати, як я ліплю троянду, чому так я збираю. І ми будемо її вже з вами тонувати і ліпити, і розмовляти на деякі інші теми. В цій же, в цьому ж відео я все-таки хочу акцентувати увагу на тому, що ж це за властивість глини і в чому її фішка. Також у Модени є ще така крута річ, яка називається Модена Паста, Модена Close. Її теж дуже круто використовувати саме з цим матеріалом. Відеоогляд вже для вас готується. Я придбала цю пасту і скоро вона у вас буде в, на відео YouTube. Це класна річ для ліпки повнорозмірних квітів або для м'яких таких плавних переходів, щось по типу шлікера. Хто не знає, що таке шлікер, залишайте свої коментарі, буду відповідати або наступними відео, або окремими коментарями прямо під цим відео. Ставте свої запитання, щоб я розуміла, що вам ще знімати. Запити на зняття відео по полімерній глині, по лялькових глинах я почула і обов'язково я вже над цим працюю для вас, тому, на жаль, не так швидко, як би хотілося, тому що самі розумієте, скільки зараз всілякої роботи, але без квітів, без глин я не, жодного дня не проводжу, тому постійно щось для вас напрацьовую, знімаю, працюю, ліплю на замовлення, тому продовжуємо. І от зараз ви бачите, що глина, чим вона ще крута, тим, що вона не прилипає ні до пальців. Ви можете розкатувати в файлику в пастомашині, ви можете розкатувати в файловій папці, наприклад, за допомогою скалки.
Ви можете, да будь-що ви можете, до речі, я навіть, от ви бачите, зараз я працюю металевим стеком, тому що у мене на автоматі відразу є декілька коробушок. В одній стоять, наприклад, для холодної порцеляни інструменти полімерної глини, в іншому ще пластикові стеки для зефірної глини. Але я вам скажу, що ви знаєте, бувають інструменти з таким пластмасові, з вітієватим таким рельєфним краєм. От я пробувала на Модені, він теж класно працює, модена гарно приймає цю фактуру, хоч глинка тугіша, але вона досить непогано приймає фактури. Так, у неї є така специфіка, що вона трішечки може сплести фактурка не так, як Modern Clay тримає її, але разом з цим цього досить для того, щоб передати макрореалізм або гіперреалізм, або тобто працювати як з повнорозмірними квітами. Але разом з тим я цю глинку ціную саме за її біжутерний формат, там сережки різноманітні, різноманітні прикраси. Ну, воно просто неймовірне, і вона дійсно створена для цього обов'язково. І зараз ви бачите, що я ліплю без просушок всі ці пелюстки, але у мене вже рука набита, я ж кажу, у мене кожного дня глинка як, якось мнеться в руках. Але якщо ви початківець, не ліпіть відразу з сирою глинкою. Давайте цим всім пелюсткам просохнути. На цьому я ще окремо акцентую увагу в наступному відео, коли будемо розмовляти про класику збірки троянди з холодної порцеляни. Там теж є відмінності від зефірної глини. Насправді кожен матеріал, він реально унікальний, крутезний, але має свої властивості. Не буває поганих, хороших глинок. Всі глині круті, але кожна використовується під свою ціль, і це теж потрібно враховувати. Тобто у кожної глинки є певні свої властивості, і цим вони цінні. От я, ви бачили ще глинку, я дуже так багато ліплю, тому сильно я її не запаковувала, і судочок у мене недостатньо був герметичний, я просто його вкинула в коробушку із Jumping Clay, який стояв у мене поруч. Це тільки на момент зйомки відео. Якщо ви вийняли і розкрили пачечку і у вас лишилась глинка, обов'язково дуже щільно закривайте пачечку. Беріть біндерами, скручуйте це в поліетилен, заматуєте в поліетилен і додатково, якщо особливо ви будете декілька днів та місяць не ліпити, обов'язково в герметичний судочок. Можете навіть в герметичний судочок покласти вологу серветку, але тут потрібно бути обережним. Не кладіть вологу серветку в контакті до глини, я би не радила. І особливо не кладіть, якщо у вас є ще Modena Soft, тому що вона взагалі може зацвісти. І це не глина погана, це просто така її властивість. Це ще з одного боку означає, що там якісь є натуральні продукти, тому що зацвісти може тільки щось натуральне. Якщо там чиста хімія, воно навряд зацвіте. Але ось тут такі можливості є. Але якщо ви покладете в прямому контакті, у вас глина стане дуже липка і вам доведеться потім її завітрювати, коли ви забажаєте продовжити далі ліпку. Тому майте це на увазі, зберігайте свою глинку, зберігайте її недоступною до повітря контакті, тобто в судочках, в пакетиках, так, щоб глинка не зіпсувалася, якщо ви довго не працюєте з нею.
І що ще важливо знати про глинки, то це те, що все-таки, коли вона стовідсотково висохла, перем'яти і реанімувати її вже буде неможливо, це нормальна властивість глин. Дуже мало які глини піддаються стовідсотковій реанімації. Це теж такий важливий фактор. І якщо я на якісь запитання ще не освітила відповідь, ви можете сміливо задавати їх під цим відео. Перше, ви прослухали зараз голосові пояснення про саму глинку. Тепер ви можете взяти, поставити, вимкнути мій голос і в тиші подивитися, просто поспостерігати за моїми руками, як же у нас народжується трояндочка. Ось така чи із чистої модени, нагадую, у нас з вами трояндочка. Я вже тут ліплю рубашечні пелюстки. Про всю збірку по класиці я розповім у наступному відео, коли ми вже будемо ліпити кольорові троянди. Там у нас чекає два типи троянд – рожева та персикова. Я так трішечки розмахнулася, у мене було багато натхнення, мені хотілося з вами дуже ділитися багато. Тому ось такі відео для вас народжую. Зараз трішки руки убігають, але ви розумієте, що це я саджаю на клей, все те саме. Тому ось така квіточка у нас з вами народилася. Приємної творчості, ставте свої запитання, і в наступному відео я обов'язково дам на них відповіді. Творіть та насолоджуйтесь!